Сушильні камери фірми BeeStar е, дозволяють сушити багато продукції. Один із складних продуктів для висушування є гриби. Суть в чому? Суть в тому, щоб на поверхні е, гриба не е, утворювалась волога. Е, налаштування цих сушилок дозволяє це зробити. Сушіння проводиться при температурі, початкове сушіння проводиться при температурі тридцять п'ять градусів і, скажімо, вологості п'ятдесят відсотків. Цей процес може тривати досить довго, десь уже на тому етапі, коли гриби зменшаться в об'ємі десь наполовину, можна температуру підвищувати. І таким чином гриби висушуються, не втрачаючи ні поживних речовин, ні кольору. В кінці можна провести пастеризацію грибів при температурі сімдесят градусів.
Все, закінчили ми сушити, да? Да. Ось у нас шампіньйони. Цілі, не різані, цілі. О, на короб. Все. Повністю сухі. Отака якість виходить шампіньйонів. Якщо різати їх слайсами чи кусочками, то буде ще краще. Але цілий гриб най- найскладніше висушити. О, яка красота. Вони не поміняли колір, залишились білими. Опа. Все.